Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, українська родина! Сьогодні незвичайний день, адже зараз вся країна відзначає День Державного прапора України. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україно! Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синім – небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, співає, під стягом українці йдуть. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України. Згідно з указом Президента України від 23 серпня 2004 року в країні започатковано щорічне відзначення Дня Державного прапора. Сьогодні, у цей знаменний день, почесне право підняти Державний прапор України у нашому рідному селищі надається Семенівському селищному голові Людмилі Милашевич.
Мабуть, не випадково, що саме в переддень самого головного, самого довгоочікуваного свята Дня Незалежності України ми з вами збираємося для того, щоб вшанувати один із символів нашої держави – це наш прапор. Але ми маємо надію на те, що ніщо і ніколи не заставить душу кожного українця, принаймні нашу з вами, ми не можемо говорити за всіх, Хоч раз засумніватися у перемозі нашої держави. Сьогодні вас із святом, з Днем Прапора. Маю надію, маю віру, що він буде гордо майоріть на карті не тільки нашої держави, на карті всього світу, бо ми дійсно показали, що ми непереможна нація, що ми народ, якого не здолати ніколи, що ми любимо свою державу, ми не беремо ні в кого чужого, але й свого не віддамо. І, звичайно ж, користуючись нагодою, я знаю, що всі ми готувалися до величного свята, до Дня Незалежності нашої держави. Та найбільшим скарбом кожної держави, кожного населеного пункту є люди. І тому ви розумієте, для того, щоб зберегти як можна краще спокій, здоров'я людей, в душі ми кожен святкуватимемо. І я вірю в ті часи, що ми ще з вами заспіваємо на повні груди, прославляючи нашу Україну. З Днем Державного Прапора України! З Днем Незалежності, моя рідна держава!
Жовто-блакитний стяг, наш прапор України, державний символ, свідок, ми єдині, святе полотнище для нашого народу, він гордо майорить від роду і до роду, під прапором на смерть ідуть герої, йдуть сміло, мужньо українці щирі мої, щоб вільною, щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава! Будьмо патріотами, шануймо святині нашої держави. Пам'ятаймо, що за право мати власні символи наш народ заплатив мільйони людських життів, відданих за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Моя Україно, народе мій сильний, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. В цей знаменний день запрошуємо всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність нашої держави України.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, повіє, та й прославить по всій Україні січових стрільців, стрільців, гей, а ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.